Привіт, друзі! З вами я, Lesha Play. Сьогодні я продовжую грати ігру Swamp Attack. В попередній серії ми вже почали проходити восьмий епізод, дійшли до восьмого рівня. Восьмий, от бачите. Пройшли тут ми 7 рівнів. Зараз ми зупинились на восьмому, і тут у нас появиться отакий робот. Да. Це буде единственный робот, ну типу единственный враг, який буде, ну, появиться на восьмому епізоді. Більше на восьмому епізоді в нас нічого не з'явиться. Ну, маю типу з нових монстрів, таких врагів. Ну що ж, давайте, в принципі, я готовий, я от передивився, все є, да, все добре. Ну що ж, давайте подивимося, на що здатний цей бос. Зараз ми все побачимо. Злой бластер. Називається у нас рівень Злой бластер. Так. Зразу нас атакують роботи. Оці от лікарка. Ох ти що? Так, давай-ка оцю от штучку треба знищити, тому що я через це нічого не кидаю, бо вона зараз все сам. Все, що забере мене, коротше, ще кину. Так, ну що. О, вот він! Злой бластер. Злой бластер. Последнее изобретение злого ученого, смертельно опасный и злой. Так, короче, а ну. Оба, стріляє. Короче, бачите, в нього там три заряда. Якщо три заряда, типу, заряджені, то він стріляє. Ну, коротше, це насамперед, я пам'ятаю цього бластера, і насамперед штука ця серйозна. Коли особливо багато монстрів. Багато монстрів, то бачите, шкоди він може дати. Урон у нього, в принципі, великий. Є, знищили. Так, треба корову пришмарити. О. Вбиваємо цього, це все діло вбиваємо це. Це. Так. О, стоп, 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 стоп. Не так быстро, пацани. Все, є. Зупинили. Так само головне корову треба добити. Саме головне корову добили. Далі. Ще одну корову. Давайте тако трохи тихіше зроблю. Одну корову, блін, не встиг качку забрати, ну ладно. Що? На, на. Все, є, ми пройшли цей рівень. В принципі, нормально, прикольно, хорошенько. Ну, рекламу я думаю, не буду дивитись. Так, а ну зараз. Так, все, я тут на місці. Так, давайте подивимося, що тут мені не вистачає для 9 рівня. Це ж 9 зараз у нас вроде би. Дев'ятий. Ну що ж, давайте погнали. Треба пройти поскоріше восьмий епізод, бо тому що він типа самий нудний. Неземной апокаліпсис. Самий нудний епізод, який є в цій грі. Ох, скільки цих от рожевих яєчок. Так, ладно, давайте з арбалета. Арбалета тут не обійтись.
Так, ладно. Так, ну чекаємо, зараз, блін, бабулю ще прихлопнути, мені ще бабуля треба. Ще на начало волны, а тут же що, бабуля буде помирати? Не-не-не. Ви подивіться, скільки їх. Давайте кинемо це от і кинемо батарейку. Я щось вулика, бачите, теж не використовую. Да. Все. Ну, думаю, доб'ють його. Краще зараз лупашити цього. Ті, що з ядерною бомбою біжуть. Біжуть. Так, давайте ще раз батарейку кинемо. Ну, в принципі, норм. Да? Тетя Клава справляєшся? Так. Блін, тетя Клава не справилась. Як так? Так, ідуть вже знов з ядеркою і вже з щитом. Давайте кинемо так. Так. Ну, саме головне, їх треба побивати. Ну, в принципі, уровень easy. Ох ти що. Можливо, навіть і рекламку подивлюсь. Але, звісно, рекламка там вроде би довго. Но смотря скільки я бабла получу. Так, ладно, не буду тратити. Давайте краще отак от все. А, ні, ви подивіться, ми 2,5 тисячі. Ну ні, давайте я подивлюсь рекламку, я не хочу відказатися від такої суми. Забираємо нашу награду, получаємо багато бабла, 13 тисяч. Це файно, файно, хорошо. Так. Іде запись. Так, що? Арбалетик, арбалетик. Да, по поводу мінігана, я не знаю, чи ми все-таки його відкриємо, тому що все-таки треба ще іспитання пройти, а іспитання, якщо чесно, мені так впадло вигравати, то і розблокувати, бачите, бабла він теж просить немало. То, наверно, все-таки я виграю, буду грати ігру без мінігана, мінігана ми ж навряд ли відкриємо. Так, добре, 10 рівень, на що я все купив? 10 рівень, давайте подивимося, що там у нас. Вторження називається рівень. Так, ну що, давай. Що там зразу? Улей, хорошо. Так. О, гризуни, гризуни, гризуни вернулись. Кидаємо це от. Ой, ці бластери появились. Я знаю, як із них ізбавитись. Отаку от. І отаку от. Ви подивіться, скільки мені вже нанесли, ну, типа, ХП. Вау, вау, вау. Та ще й оця машина їх злить. Ви гляньте.
Блін, о, хорошо, це надо. Давайте кислотний дождик. Так, косморужье. Давайте тако перезарядимо, тако, щоб було зразу готово відбиватися. Так, ні-ні-ні, тут зупиняйтесь, тут зупиняйтесь. Я таке не підтримую. Давайте кидаємо батарейку. Улій. Ну і давайте улій кинемо, що нам вже терять. Так. Ще один улій, не улій, давайте цей збережу. Так. Що, все, да? Так, ну давайте тоді кинемо це вот, я думаю, я вже справлюсь без холодильника. Да. Ну, нормально, бачите, трохи мені майже вбили, бачите. Жизни мені добре забрали, но я сильний суперник для них. Так, я, в принципі, прикупив. Так, відкриваються наші перші хардкорні рівні в восьмому епізоді. <clears throat> Так, 11 рівень. Ну що ж, у нас тут зараз щось з'явиться, щось нове. Давайте подивимося, що це таке. Злое піаніно. Ну, нам же, в принципі, спойлернули, що буде. По названню. Так. Угу. Давайте кинемо, походу, це от. О, там ще бобри. Бобри, значить. Зразу гризунів треба забрати. Блін, я щось думаю, треба прокачати. Це от двостволку. Хоч, звісно, там і дорого коштує, але все-таки потрібно. Тому що, бачите, все-таки урона ще недостатньо, щоб прям кайфувати. Давайте ще раз батарею вкинемо. Так. Ох, скільки месива, правда? Блін, ну це я люблю, оце ж нарешті хороші уровні, рівні пішли. Ой-ой. Так, бабуля! Бабуля! Та блін, ця бабуля якась безполезна. Чи то може я просто її не прокачую? Ну да, да, я ж її просто не прокачую. Ну я її не буду прокачувати, тому що я буду без неї грати там. Там з'являться якісь другі чувачки. І я візьму їх інакших. Ну, сусіда Васю, оцього я ставлю. Так. Кидати на цих крокодилів, комарики нападають. І ці НЛО. Слухайте, ці НЛО, вроде бы в них урон маленький, але вони типа як пулеметом, знаєте, типа дуже сильно стріляють і урону так багато наносять, коли їх багато, але вроде в них і урон маленький, коли дивишся, як вони стріляють, правда? О, сусід Вася! Ні-ні, я поки що хочу попробувати без цього. Давайте ще раз кинемо батарею.
І давайте ще раз кинемо батарею. Все, ми пройшли рівень. Ну, цих я вже сам доб'ю. О, їх там 4. Ну, я їх доб'ю. Думаю, да, ну да. У мене ще жизни багато, да, тратити нічого не буду. Давай. Ну і все, ще останній залишився. Все, давай, пока. Є, перемогли ми 11 рівень, і у нас появляється, звісно же, піаніно. Рояль. Це ж рояль, да. Так. Рояль. Худший кошмар компании по организации переезда. Величайшее оружие болот. Ну давайте я вам покажу. Блін, 6 тисяч, конечно, бабла. Ну давайте, давайте, я зараз все одно маю прокачувати двохстволки, зараз мене буде, ну, буде мало бабла, так що давайте все одно треба дивитися рекламу. <clears throat> Забираємо награду. Получили так нормальненько так бабла. Так, давайте же не буду даже тягнути, прокачуємо двохстволку. 50 тисяч, максимальна прокачка. Максимальна прокачка. Все, у мене двохстволка на максималку. Так, ну що, рояль, давайте я вам покажу, що таке рояль. Ну, звісно ж, батарейка, я беру батарейку, без батарейки нікуди. Давайте замість кислотного дождика. Рояль, во, ось він рояль. Я його прокачувати не буду, бо в принципі я буду без нього грати. Давайте дві штуки це дали і вам покажу. Ну що ж, погнали, давайте, подивимося. Стражі болота. Ну, в принципі, знаєте, рояль, в принципі, непогана штука. Ну, якщо чесно. Рояль, в принципі, непогана штука, но рояль кидати именно, типа, на нижніх монстрів. Не ті, які літаючі або щось типа того, а на нижніх монстрів. Так, ви подивіться, які. Ну, воно це. Отако беремо, кидаємо і. Оба! Ну, коротше, просто кидаємо рояль, і рояль на них падає. Так, на. Ну, коротше, вроде би сильна штука, але вроде би не надо, тому що, ну, в принципі, їх там мало. Максимально тільки можна 5 штук купити. То мало цих от роялів буде. Але урон великий, як ви бачите. Ні разу не прокачував рояль, а вбив скунса ну, з самою сильною броньою, яка в нього є на даний момент. <clears throat> То бачите, рояль, в принципі, непогана штука. Давайте зараз по толпа йде. Ну, зараз буде йти. Ну, давайте от кинемо. Оба! Бачите, в принципі, ну блін, ну я не знаю, тепер я вже хочу її взяти вже. Але просто мені мішає, що їх так мало, тільки, блін, 5 штук. Типа, мало. Ну, не знаю, я над цим подумаю трішки. Так, що то. Так, щоб ми чуть-чуть розслабились.
Так, давайте тако тормознім. Треба знищити. Давайте вас теж. Блін, капець, ці комарі, здається, хорошо. Он, оказується, дуже сильно наносять урон. О, аптечка. Хорошо. Так, конечно, давайте знищимо цього бластера. І оцього. Ну, і там ще йдуть впереді оці от скунси, давайте його тако здалека доб'ємо. Ну все, ми, в принципі, перемогли цей рівень. Легенький, ну як легенький, в принципі, здохнути тут можна було легко. Просто якби не холодильник, то я б, мабуть, вже відкинувся. А так то нормально, виграв. Ну, хоча такий рояль, блін, я тепер не знаю реклама. Я кажу, тепер не знаю, вроді би. Зараз. Вроді би тепер я вже і хочу вже рояль купити. Але прокачувати його зараз. Ну тут 5 штук максимально. Ну. Во, бачите, максимально 5 штук. Ну ладно, давайте. Я тако прокачаю один раз. І все. Давайте, 13 рівень, у нас тут теж щось появляється. Медведь. Медведь у нас появляється, друзі. Так. О. Так, не-не-не. Ну куди ви вже всі на бабулю? Мені же бабулю жалко. Так, бабуля, вб'єш? Мені кажется, не вбила би, то я би ліпше допоміг. Так, а що у нас там? В цих ящиках. Ну, зараз ми глянемо, що у нас в цих ящиках. Опа. А, крокодили просто тут толпа крокодилів і все. Все, є, врятував бабулю від смерті. Так. О, ні-ні-ні-ні, ну братки, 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 братки. Ну ладно, бабуля, все, вибачай. Бабуля здохла вже. Ой, ви померла. Ну блін, ну ладно. Це були останні її моменти життя. <clears throat> На. На. Так, ладно, давай. О, заберемо качку. Отакое это все дело. Так, давайте поглянемо, що у нас тут в цих ящиках. А. Крокодильчик, короче. У нас, короче, дурачки, крокодилі. Крокодило бомбарділо. Так, давайте стріляємо це, це, це. На. Оцих, блін, гадьоніші треба добити, вони вже мене достали.
Ну, в принципі, ладно, я все одно виживу, то пускай вдаряються. Да, я ж говорю, мене все одно багато жизни, то не будеш час тратити. Все є, у нас появляється медведь. Уровень назад медведь і появляється у нас медведь. Медведь, пришло подкрепление с внешних болот с когтями, с коктейлем молотом. Ну що, бабуля, прийшла твоя епоха. Я беру на тебе заміну. У нас появився новий партнер. Партнер появився. Вот він, медведь. Ну що, бабуля, я тебе обмінюю на нього. Давайте його прокачаємо. Ну, в принципі, об'ясняти, що він робить, можна, ну, типа, не можна, ну, типа, навіть не потрібно. Так бачиш, у нього в руках коктейль, то значить він буде просто кидати коктейль молотов. Все. Так. Ну що ж, давайте подивимося, на що він здатний. 14 рівень, давайте. Але, звісно, мінус. Злая игра, вон він. Оба кидає. Але, звісно, мінус, тому що, типа, холодильник можна буде не використовувати, тому що він, типа, буде нас, ну, буде розморажувати їх. Він ж все-таки кидає коктейль молотов. А якщо я кину холодильник, монстри заморожуться, а він кидає коктейль, то есть він їх розігріє, і монстри будуть знов ходити. Так що, звісно, це трохи є і мінус цього медведя. Да. На. Ну, в принципі, нормально, наш такого для толпи, хорошо. А, ні, оцього треба інваліда. Ну, блін, ну я да ну вас, я арбалет використаю. Давайте, всім пока. Достали ці лікарі. Ну, именно, типа, маю в виду в ігрі. Так. Давайте. Ні, я хотів арбалет, але тут ще, ну, нема поводу арбалет використовувати. Мало ще народу. Так, давайте добиваємо. О, вулик, дякую. Стріляємо так. Так. Все, запулив. Ну, короче, такий у нас появився вже новий компаньйон, друг, помощник. О-о-о-о-о-о-о-о-о! О, бачите, я заморозив їх, а воно гадіна розморозило їх. Так, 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 чекай, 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 я зараз напряженці чуть-чуть. Мені зараз чуть страшно. Подивіться, скільки в мене жизни. Трохи даже очко з'їжджало з мене. О. Фух, блін, перемогли. Я думав, що я зараз здохну через цього медведя. Я даже. Бабуля, наверно, скоро ти вернешся. Бо думав, що я трохи боюся його брати. Так, що там? 22 секунди. Ну давайте ще там 15 уровень той. Переможемо і все. 15, да.
І що, ми вже приближаємося до боса потихоньку восьмого епізоду. Да. Ви подивіться, скільки в мене зелій, ну, відродження, аж 15 штук і 16 перчиків. Я взагалі ні разу нічого не тратив. Там. Отак. Так, ну що, ну давайте, погнали, 15 рівень. З медведем. Не знаю, що буде, но щось буде. Космические пришельцы. Пришельцы. Ну окей. Вон вони. Так, зразу улік. Давайте кидаємо улік нашого. Пускай вже працює, відпрацьовує по чужим. Оу. Так, що там? Улік знову, давай, кидаємо знову улік. Пускай працює. Блін, мені би холодильника. Холодильника дуже треба. Так, ну в принципі норм. Давайте кидаємо на толпу. Оба! Ну блін, ну в принципі нам нормально. Це от, рояль, в принципі, прикольно. Ні! Ну в смысле, ну як ми не добили цього інваліда? Сусід Вася здох. Ну як не добили цього інваліда? Ну у нього ж чуть-чуть було жизнь. Так, ладно, саме головне дав два. А, все, він перезаряджений, добре. Ну, зараз дойде. Що там? Ну, давайте ще раз скинемо. Це от. Саме головне добити гризунів. Опа, ще раз кидаємо. Там топ. Чуть-чуть месиво йде. Движуха з ядеркою йде. Так, добиваємо. Опа, знову є. Ну давай. Ще раз кинемо. Тут, в принципі, роботів немає. Хорошо. Так, о, рояль. Блін, я, в принципі, даже радий вже. Два тако. На! Ой, ще один. На! Опа. Давайте тако. На, ще вам по морді роялю. Закусіть. Фух, прийшли. Я, і чесно кажучи, я щось, в мене ще таке було чувство, що я зараз здую. Ну, програю. Ну, я переміг. Ми перемогли 15 рівень 8 епізоду. І норм. Так. Ну що, друзі, таке у нас вийшло відео. Да, приближаємося ми вже до реклами, приближаємося. Приближаємося ми вже до 9 епізоду. До 9-го. І до боса 8 епізоду. Пройдемо його скоро. Не знаю, чи в наступній серії, але десь ось ось скоро десь виграємо його. Так, ну а на цьому я вже покажу тормозну. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки. Ну а з вами був я, Lesha Play, і всім пока.